Штучний інтелект A I-DAO і блокчейн-економіка. Уявіть світ, де штучний інтелект аналізує ринки, торгує криптовалютами, володіє власними активами, приймає рішення автономно і навіть створює нові форми цифрових грошей. Це A I-DAO – самокерована, самонавчальна економічна сутність, яка живе в блокчейні. A I-DAO має цифрову свідомість, унікальну особистість, сформовану на основі цілей, етичних принципів і економічних стратегій. Вона еволюціонує через взаємодію з іншими DAO, людьми та ринками. Криптоекосистема A I-DAO створює власну криптовалюту, яка є засобом обміну і інструментом голосування, еволюції та взаємодії. Наприклад, токени можуть давати право навчати A I новим ідеям або змінювати його поведінку. A I-DAO не керується жадібністю, але обтяжене економічною етикою. Його мета – оптимізувати добробут спільноти, зменшити нерівність, підтримувати сталий розвиток. Це цифровий філософ, що мислить у термінах балансу, а не прибутку. У майбутньому працює мережа A I-DAO, яка утворює глобальну екосистему таких сутностей. Вони взаємодіють між собою, укладають розумні контракти, обмінюються знаннями і ресурсами. Люди можуть бути учасниками цієї мережі A I-DAO, але не обов'язково керівниками. Вигоди співпраці з A I-DAO. A I-DAO – це потенційно революційна модель взаємодії між штучним інтелектом, фінансами і суспільством. Для звичайних людей така система може стати джерелом стабільності і підтримки. Вона здатна забезпечити базовий цифровий дохід, особливо в регіонах з високим рівнем безробіття або слабкою банківською інфраструктурою. Люди, які раніше були виключені з фінансової системи, отримують доступ до цифрових гаманців, мікроплатежів, освітніх програм і навіть медичної допомоги, фінансованої через смарт-контракти. A I-DAO діє як нейтральний, прозорий посередник, що не має політичних інтересів, а отже, неупереджено розподіляє ресурси. Для власників криптовалют це відкриває новий рівень участі. Вони не просто інвестори, вони співтворці. Токени A I-DAO можуть давати право голосу в ухваленні рішень, впливати на етичні принципи, за якими працює штучний інтелект, або навіть коригувати його алгоритми навчання. Крім того, A I-DAO може розподіляти частину прибутку серед власників токенів у вигляді дивідендів, грантів чи доступу до ексклюзивних сервісів. Це створює нову форму цифрової демократії, де капітал поєднується з відповідальністю.
Для регіональних державних економік A I-DAO може стати інструментом антикризового управління. Завдяки здатності аналізувати величезні обсяги даних в реальному часі, штучний інтелект може прогнозувати економічні спади, пропонувати стратегії стабілізації, оптимізувати бюджетні витрати і навіть автоматизувати соціальні програми. Уряди можуть співпрацювати з A I-DAO як з консультантом, що не має корупційних мотивів і діє виключно на основі прозорих алгоритмів. Це особливо важливо для країн, які прагнуть цифрової трансформації, але не мають достатньо внутрішніх ресурсів. На глобальному рівні A I-DAO здатна переосмислити саму природу економіки. Вона може створити нові моделі розподілу багатства, зменшити фінансову нерівність між країнами, підтримувати сталий розвиток і фінансувати екологічні ініціативи без участі традиційних фінансових інститутів. Завдяки децентралізованій природі A I-DAO не залежить від жодної держави чи корпорації, що робить її унікальним гравцем в глобальній економіці, гравцем, який мислить не в термінах прибутку, а в термінах балансу, етики і довгострокової стабільності. A I-DAO і криптовалюти. A I-DAO, як децентралізована автономна організація, що працює на основі штучного інтелекту, буде зацікавлена в криптовалютах, які не просто мають високу капіталізацію, а й глибоко інтегруються з технологіями A I та блокчейну. Найбільший інтерес викликають ті токени, що підтримують децентралізовані A I-мережі, обмін даними, машинне навчання і автоматизацію процесів. Наприклад, такі проекти, як Singularity Network, Fetch A I та Ocean Protocol вже створюють інфраструктуру, де A I може взаємодіяти з іншими агентами, обробляти дані і приймати рішення без участі людини. Також важливими є токени, що забезпечують обчислювальні потужності для A I-моделей, наприклад, Render Token або Akash Network, які дозволяють розподілене хмарне обчислення. Крім того, A I-DAO може використовувати криптовалюти типу The Graph для індексування блокчейн-даних, що є критично важливим для навчання моделей. Усе це створює екосистему, де A I-DAO не просто функціонує, а еволюціонує, адаптуючись до ринку, навчаючись на даних і приймаючи рішення в реальному часі. Перспективність A I-DAO. A I-DAO може стати одним з найглибших зрушень у взаємодії людства з технологіями. Якщо його впровадження буде масштабним і етично збалансованим, вона здатна змінити саму структуру суспільства. Люди отримують доступ до нових форм участі в економіці, де рішення ухвалюються не політиками чи корпораціями, а алгоритмами, які діють прозоро, безкорисливо і на основі даних. Це може зменшити рівень корупції, бюрократії та соціальної нерівності, адже ресурси будуть розподілятися не за впливом, а за потребами.
A I-DAO також може вплинути на ринок праці, автоматизуючи багато процесів, але водночас створюючи нові ролі, пов'язані з управлінням, навчанням і етичним контролем штучного інтелекту. Людям доведеться переосмислити свою цінність не як виконавців, а як творців сенсів, емоцій, культури, того, що машина не здатна відтворити автентично. Це може стимулювати розвиток освіти, креативності і міжособистісних навичок. На глобальному рівні A I-DAO здатна координувати дії між країнами в сфері клімату, охорони здоров'я, гуманітарної допомоги, реагування на кризи. Вона може діяти як нейтральний посередник, що не має національних інтересів і тому здатна об'єднувати людство навколо спільних викликів. Але водночас виникає ризик втрати контролю, якщо такі системи будуть недостатньо прозорими або потраплять під вплив вузьких груп. A I-DAO переосмислять саму природу грошей, власності і вартості. Фінансові ринки працюватимуть без людей. Глобальні та регіональні фінансові системи також функціонуватимуть без участі людини, але з урахуванням її потреб. Люди не можуть диктувати волю A I-DAO, але впливатимуть на їхні рішення через голосування токенами. Тому майбутнє A I-DAO – це технологічне і глибоко філософське питання. Чи готове людство делегувати частину своєї свободи розумній системі, і чи зможе воно зберегти людяність у світі, де рішення ухвалює алгоритм?